Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про казки. Я впевнена, що ви всі знаєте їх дуже багато. Ви бачили художні фільми казки, мультфільми, а ще читали книжки. А сьогодні я хочу запропонувати вам послухати пісню про казки. Давайте дивитися та уважно слухати. Пісня називається «Мої казки».
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там вирізбів великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина Чарівна непроста, тікає від бабусі маленький колобок. І щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ну що, малята, я гадаю, що вам сподобалась ця пісенька, і ви відгадали всі-всі казки. Якщо так, намалюйте мені все те, що ви почули та побачили. Я буду чекати на ваші малюнки. А зараз до побачення, малята, на все добре.